Добрий день, мої любі другокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки, і тема сьогоднішнього уроку – повторення вивченого матеріалу, тренувальні вправи. Ось і все, дзвенить дзвінок, гость йде до нас урок, сядьте зручно, усміхніться і на мене подивіться. Будь ласка, розгорніть свої зошити, запишіть двадцять четверте квітня, класна робота. Записали двадцять четверте квітня, класна робота. Так, і сьогодні ми з вами будемо вдосконалювати наші вміння з теми речення, виконувати практичні завдання. Пригадаємо, що ми знаємо про речення, і допоможемо друзям виконати завдання. Прочитайте групи слів. Нам потрібно знайти речення. У школі мені дуже, мені дуже вчитися, у школі мені цікаво. Ось третє – це у нас з вами речення, а інше – це словосполучення. Допоможіть гаджику скласти поданий слів речення та запишіть його. Оленка школи вирушила до. Оленка вирушила до школи. Молодці. Отже, записали вправа один. Вправа один. І пишемо Оленка вирушила, вирушила до школи. Оленка вирушила до школи. Так, якщо потрібно, зупиняйте, якщо ні, то ми з вами йдемо далі. Прослухаємо з вами розмову друг учнів. Поставимо розділові знаки в кінці речень. Наталко, дай мені лінійку. Знак оклику. Не дам. Знак оклику. Ох, і скупа ж ти. Так само. А ти нечема. Це ж чому? Знак питання. Бо не вмієш чемно просити. Крапочка. А чому на... е, так, чому назвали, що нечемою? Тому що вона не вміє правильно попросити ручку, так, або якусь річ. Отже, запишемо вправа два. І тепер правильно зверніть увагу, що пишемо з кожного з нового рядочка, так і з великою літерою. Пишемо, поставили тире, пишемо Наталко, Ми звернулися, поставили кому. Дай мені лінійку. Дай мені лінійку. Знак оклику. Наталко, дай мені лінійку. Далі тире наступне. Не дам. Не дам. Знак оклику. Тире. Ох, і скупа ж ти. Пишемо ох і скупа ж ти. Знак оклику. Тире з великої. А ти нечема. А ти нечема. Знак оклику. Наступне. Це ж чому? Тире. Це ж чому? Знак питання. Тире. Бо не вмієш, бо не вмієш чемно просити. Так, якщо вам потрібно, ви зупиняєте, якщо ні, то ми з вами йдемо.
Так, нам потрібно з вами знайти це в нас спонукальне речення. Наталко, дай мені лінійку. А тепер нам потрібно перебудувати це в розповідне речення. Наталка дала йому лінійку. Отже, запишемо вправа три. Вправа три. Пишемо Наталка дала йому лінійку. Так, йдемо далі. Прочитаємо текст, допоможемо щебетунчику поділити його на речення. Діти, я перевірила ваші зошити. Знаєте, що помітила? З одними буквами ви дружите, вони у вас написані гарно, а інші виходять не дуже гарно. Подружіться з ними. Отже, як ми поділимо? Діти, я перевірила ваші зошити. Закінчилася думка. Так. Знаєте, що я помітила? З одними буквами ви дружите. Вони у вас написані гарно, а інші виходять не дуже гарно. Подружіться з ними. Так, допоможіть читалці поширити речення за поданими питаннями. Скористайтесь довідки. Вранці, школа, нас, привітна, клас. Коли? Вранці. Ми поспішаємо куди? До школи. Кого чекає? Нас. Чекає яка вчителька? Привітна вчителька. Ми вітаємо, заходимо куди? До класу. Отже, пишемо вправа чотири. Вправа чотири. Пишемо вранці ми поспішаємо до школи. Вранці ми поспішаємо до школи. Наступне речення. Нас чекає привітна вчителька. Нас чекає привітна вчителька. Наступне речення. Ми вітаємося і заходимо до класу. Ми вітаємося і заходимо до класу. Так, якщо вам потрібно, продовжуємо. Так. Складіть за одні питальне речення, а за інше розповідне. Питальне речення. Що роблять діти в бібліотеці? Діти вибирають книжки в бібліотеці. Що робить хлопчик? Хлопчик робить аплікацію. Так, і ще ми з вами виконаємо вправу. Так, повторюємо з вами правила про речення. Так, речення – це слово або група слів, які зв'язані між собою за змістом. Кожне речення має початок і кінець. В кінці речення ставлять такі розділові знаки: знак оклику, знак питання, знак ще крапка. Перше слово в реченні записують завжди з великої букви. За метою висловлення речення бувають питальні, ще розповідні і спонукальні. Я вам дякую за урок, я впевнена, все у вас вийде. Ви в мене розумнички. До побачення та гарного дня!